Мої вітання, шановні колеги. Я вирішила вам допомогти з календаризацією ваших календарно-тематичних планів. Для того, щоб проставити дати, вам допоможе ця таблиця. Яким чином? Вам потрібно буде натиснути на ось цю позначку біля днів тижня. Коли ви на неї натискаєте, ви маєте обрати ті дні, в яких у вас відбуваються уроки. Отже, спочатку я маю натиснути кнопку «Очистити» для того, щоб прибрати зайве, очистити, і натиснути на ті дні тижнів, коли вас має проводити урок. Скажімо, наприклад, це вівторок і п'ятниця. І натискаємо кнопку ОК. Ви бачите, що автоматично дати упорядкувались за цими двома днями. Жовтим будуть помічені канікули, блакитним – зимові канікули і зеленим – весняні канікули. В такому випадку вам це дозволить одразу їх викинути, ці дати, і прокалендаризувати ваші плани. Для того, щоб користуватися цією таблицею, вам потрібно буде при її відкритті зробити копію. Для цього ви маєте натиснути кнопку «Файл», «Копіювати». Далі ви маєте можливість підписати цей файл так, як вам буде зручно, щоб ви мали змогу його одразу знайти. І натиснути «Зробити копію». Після того, як ви це зробите, дана таблиця буде доступна для вас в повному обсязі. Тобто ви зможете тепер користуватись фільтром так, як вам буде зручно. Тобто ви натискаєте на позначку фільтра, обираєте потрібні вже вам відповідні дні. Далі ви можете скопіювати ці дати і вставити ваш документ Word, або якщо ви користуєтесь Excel або Google таблицями, відповідним чином його так прокалендаризувати. А можете зробити інакше, якщо вам зручніше скористатись додаванням сторінок на цій таблиці. Тобто може бути 7 клас інформатика, 8 клас інформатика, 9 клас. І вже після того, як ви бачите ці проставлені дати, ви просто можете вписувати теми тих чи інших уроків. Таким чином, це вам дозволить зекономити час. На цьому в мене все. Бажаю вам плідної роботи. Сподіваюся, що ця таблиця вам допоможе.